Дорогі глядачі, дорогі друзі, рада вітати вас у себе на каналі в новому відео. Запрошую усіх до себе на кухню. І сьогодні хочу запропонувати приготувати куряче філе в паніровці, запечене в духовці. Дуже воно смачне, ароматне, можна приготувати на гарнір і картопельку, і рис. Ось така смачна і красива подача у мене сьогодні. Тож дуже надіюсь, що така ідея приготування і вам сподобається. Жовтий твердий сир натираю на терці з маленькими очками. Розбиваю яйця, додаю сіль та перець, додаю натертий сир, роздавлюю ножем часничок та нарізаю. Куряче філе розділяю на невеличкі частинки, приправляю його та добре перемішую. Далі обвалюю в борошні, в яйці, в панірувальних сухарях і викладаю на деко, застелене пергаментним папером, будемо його запікати. Для того, щоб задекорувати страву, нарізаю зелень петрушки і цибульки зеленої. В кінцевому результаті ось таке ароматне смачне куряче філе у нас виходить, запечене. Також можна в кінці посипати ще жовтим твердим сиром, якщо хочете, це вже за бажанням. Я ось так виложила на тарілочку, прикрашену салатом. Ось таке красиве, смачне куряче філе в кінцевому результаті у нас виходить. Звичайно, можна приготувати на гарнір, особливо картопелька нам смакує. Також зробити салат. Я виложила на тарілочку, застелену листями салати.
Також виложила куряче філе і посипала зеленню. Ось така гарна смачна подача. Також можна подати таке куряче філе і на святковий стіл окремо. Так, відварити картопельку буде дуже смачно, дуже ситно, ароматно. Також підходить на гарнір рис відварений. Дуже рекомендую спробувати приготувати, думаю, що вам сподобається ідея приготування. Дорогі глядачі, завжди запрошую вас підписатись на канал, якщо ви ще не підписані. Підтримайте мене, будь ласка, своєю підпискою, вподобайкою, буду вам за це дуже і дуже вдячна. Готуйте, нехай вам смакує, все вдається, а ми з вами зустрінемося вже в наступних відео. Дякую усім за перегляд і усім па-па!